Готуємо простий тертий пиріг з вишнями. Для тіста просіємо в миску борошно, додаємо розпушувач, сіль, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. Далі натираємо на крупній терці холодне вершкове масло. Перетираємо все руками до утворення однорідної крихти. Додаємо сюди яйця та сметану. Починаємо замішувати тісто. Ось таке тісто. Розділимо його на дві частини. Одна частина для основи буде більша, а друга частина наверх менша. Я думаю, десь приблизно так. Не збираємо його в кулю, бо потім будемо натирати його знов на терці. Зроблю його трошки продовгуватим, щоб зручно було натирати. Загортаємо тісто в харчову плівку.
Та прибираємо в морозильну камеру. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Відправляємо в кастрюлю заморожені вишні. Та починаємо їх нагрівати на середньому вогні до теплого стану. Температура вишень повинна бути десь градусів п'ятдесят-шістдесят. В окремій ємності змішуємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Та все разом добре перемішуємо. Коли вишні вже прогрілися до теплого стану, додаємо цукор з крохмалем. Все гарненько перемішуємо. Доводимо до кипіння та проварюємо ще приблизно одну хвилину. Не забувайте перемішувати, щоб на дні нічого не пригоріло. Ось така густа маса в нас виходить. Поки відставляємо. Підготовчі процеси завершені, будемо збирати пиріг. У мене тісто пролежало одну годину в морозильній камері, але все одно це буде залежати від того, яка температура в вашому морозильнику. Ну, воно тверде, але не змерзлося так, щоб як на кістку. Беремо форму та натираємо на дно тісто. Притискаємо та робимо дно і бортики. Всередину вкладаємо начинку та розподіляємо її по поверхні. Дістаємо з морозильника іншу частину тіста та натираємо зверху. Рівномірно розподіляємо натерте тісто по поверхні. Тут уже притискати не треба.
Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо приблизно двадцять п'ять - тридцять хвилин, але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось такий гарний пиріг вийшов, залишаємо його охолонути, а далі будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він соковитий.